Вітаю вас, українці! Tesla Model три, комплектація Standard Plus, задньопривідна, п'ятдесят чотири кіловати час батарея, свіжо пригнана зі штатів моїм партнером. Сьогодні про неї розповім. З фронтальним пошкодженням незначним. Пристебніться, поїхали. Починаємо з переднього багажника. Тут он ось такий, під якісь такі невеличкі речі, ну, ящик, як кажу, горілки можна покласти. Фронтальне було пошкодження не сильне. Поміняний бампер, капот. Крило ось це рідне, його трошечки рихтували, отут десь на кінці, десь отут в нього було пошкодження незначне, але залишилось рідним. Фара поміняна. Е, так, тепер оригінал Тесла, до речі, фара. Ну, бушна, скоріш за все, але оригінальна. Ну, а тут рідна залишилась. Підсилювач бампера нижній, е, наскільки я не, якщо не плутаю, нижній цілий залишився, верхній поміняли. І п'ятаки на лонжеронах, ті, що відкручуються, прикручуються, передні там алюмінієві, вони поміняні. Лонжерони не торкались, все добре. Розвал також зроблено. Ну, пофарбована, по суті, була морда. Десь переход, можливо, на дверку трошечки робився, не пам'ятаю, з тої сторони, да. Так, в принципі, вона по лакофарбовому, нічого, все добре. Дуже незначні є отут от маленькі такі крапельки, буквально підтампонювали, бачу. Серйозних подряпин немає. Виглядає все, в принципі, ціло. Я не дуже такий педант, бо є такі тесловоди, що прям з ума сходять, якщо десь крапельку знаходять чогось. Лобове скло теж воно оригінальне, але маленечке, маленечке, на ньому тут скольчик отакий є, якщо б бачили. Якщо дотошно докапуватись до дрібниць, то я знайшов ще м'ятинку невеличку тут на дверці. І подряпинку знайшов, напевно, це при доставці, от незначну зовсім. Ну, якщо вас це буде дратувати, можна пофарбувати. Ну і в нас же панорамний дах. В салоні у нас виглядає ось так. Трошечки потертість є, від, скоріш за все, від джинс на водійській сідушці. Так, пасажирська без зауважень. Кермо, бачите, виглядає нормально. Model три Standard Plus. Пробіг у нас вісімдесят шість тисяч кілометрів. Тут перевіряли сертифікати, оновлення все є в порядку. Зараз вона єдине, що вже просить стати на оновлення на чергове. Ну, це установка версії дві тисячі двадцять чотири вісім дев'ять. От до нього треба буде просто до Wi-Fi під'єднатись і оновитись. Ну, я думаю, що ми це зробимо. Стандартний тут у нас як тесловське меню, клімат-контроль, авторежим.
Значить, у нас є підігрів керма. Ось, в авторежимі можна його використовувати. Є підігріви передніх сидінь. І так само позаду є на всіх пасажирів підігріви сидінь. Також у нас є, бачите, круговий обзор, ну це для Tesla, наскільки я знаю, теж є нормою. В двох словах, для тих, хто з Теслою не знайомий особливо, у нас є датчик світла, бачите, автоматичний дальній. Свернуть дзеркала складаються так. Це блокировка двері, дверей і окон, бардачок отак у нас відчиняється. Датчик дощу у нас тут також з авторежимом. Дзеркала регулюються, це ми вже коли натискаємо, ми цими клавішами керуємо регулюваннями. Дзеркала, кермо так само регулюється. Також у нас є режими прискорення, стандарт і, і спокійно, бачите, ми зараз будемо їхати, попробуємо. Режим руління, спорт, стандарт, комфорт. Ми зараз будемо їхати, спробуємо. Залишимо стандарт. І режим остановки, плавно катиться, удержувати, рекуперація, типа, ну як вона буде гальмувати. Взагалі-то все керування, вся інформація по автомобілю, оце, можна так сказати, ваш двигун, <laughs> чи бортовий комп'ютер, все тут. Все керування, до цього звикаєш, як до телефону, наприклад, коли ти взяв там перший раз в руки iPhone або там Android, ти покористувався, трошечки звик і знаєш вже що, як тут робити. Сідаєш день-два, їздиш і вже все знаєш, в принципі, можна сказати так, наїзусть. Щодо безпеки, тут спрацювало кермо, торпедо і коліна. Вся безпека відновлена і справна, мій партнер в цьому запевняє, ви можете це перевіряти, але не думаю, що вас тут буде обманювати тут. Так, і торпеда перешита. Ну і в принципі, по безпеці все. Тут у нас два порта для безконтактної зарядки телефону. Тут ось такий глибоченький кармашок є. Бачите. Два підстаканничка. І підлокітник також глибоченький. Ну, трошечки є потертості, подряпинки на самому цьому пластиковому елементі, бачите. Зараз я сів на другий ряд сидінь, сиджу я сам за собою. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Колінками я, ну скажімо так, упираюсь, коли я сам за собою сиджу. Я тут не дуже прям вальяжно, трошечки доводиться розкидати в сторону коліна. Голові нормально, зараз я не торкаюсь, скла майже, да, там бейсболкою можу трошечки, при, ну, при, якщо піднапрягусь. А так в цілому сижу. Ну, скажу вам так, з моїм ростом самому за собою трошечки хочеться місця побільше, щоб було. Якщо сісти, наприклад, от за пасажиром середнім, середнього росту, то мені буде тут комфортно. Із зручностей в мене тут є підлокітники, два підстаканничка, а також в мене є свій повітродув і два Type-C для зарядки наших гаджетів. Багажничок відчиняється у нас ось так. Довго чекати не доводиться. Він живий, нормальний, абсолютно багажник. Да? Є отака у нас тут ниша, тут у нас зарядний пристрій лежить. Спинки, наскільки я пам'ятаю, тут мають скидатись. Зараз перевірю.
Да, я не помиляюсь, бачите, ну, теж зручно, що ви можете щось перевести більш об'ємно, ніж сам багажник по собі дозволяє. Що важливо, що я вам скажу, що сюди поставлені такі з туманочками ліхтарики, по заводу їх тут не було. І шина поставлена більш високого профілю. двісті тридцять п'ять сорок п'ять стояла, поставили двісті тридцять п'ять п'ятдесят ер вісімнадцять. З хорошим протектором шина, можете бачити. Щодо конкретно цієї троєчки, я впевнено вам не скажу, вона ще так не протестована. Ну, плюс-мінус так само воно і буде. Попередню троєчку, яку я продавав, такою самою батареєю, в експлуатації поїздив мій приятель. Ну, від двохсот з чимось там взимку, в самим, там, він не економив, він не, на собі не економив. Клімат був включений, підігріви були включені. І до трьохсот п'ятдесяти, там, скажімо, на максимально він там виходив. У них там, якщо не помиляюсь, заявлених паспортних триста вісімдесят триста дев'яносто. Ну, ви ж розумієте, що це треба постаратись від нуля до нуля, від краю до краю, просто розрядити батарею, доїхати. То це, ну, скажімо так, майже неможливо. То, в принципі, на середньому десь на триста кілометрів розраховуєте пробігу в цьому автомобілі. Зараз спробуємо переїхати через трамвайні рейки, послухати підвіску. Все збитенько, все добре. А заради цікавості ще зробимо розгін від нуля до сотні. У нас стандарт ускорення, спорт підвіска. Я натискаю в тапку. І рухаємося ми в горку, до речі. Ну, ось ми зробили сотню, ви побачили і погнали далі. В ходу ця машина достатньо приємна, їде тихо. Як для Тесли, то тихо достатньо. Рулиться непогано. Є з чим, скажімо так, порівнювати. Єдине, що от коли відвикаєш трошки на Теслах, не їздив деякий час, зараз сів і вже починаєш згадувати, бо забув, де яка клавіша, де що на цьому моніторі на сенсорі натискається. Ну, прискорення навіть на задньому приводі класне. Ще що я маю звернути вашу увагу. Задній привід для Тесли реально не страшний, тому що в неї батарея на всю довжину майже кузова. Вона ну, немає, як в Д В С, коли спереду автомобіля, що жопа розвантажена, її може носити. Тут такого майже нема, бо вона нагружена по всьому кузову. Тобто жопу не буде так носити. А система стабілізації я одного разу випробовував, в Теслах працює дуже-дуже круто. От я ще спробую по поганій дорозі трошки проїхатись, щоб послухати не тільки підвіску, але й в салоні, може, якісь зайві звуки є, бо вони зазвичай. Ви знаєте, як для Тесли, то реально достатньо тихо в салоні. Реально тихо. Ще важливо сказати, що Сі Сі Ес поддержка адаптера не встановлена, тобто пришвидшена тут швидка зарядка, тут адаптер не стоїть, його треба буде додатково прошивати, встановлювати.
Скажу так, таких хлопців, як я, е, які там з Теслами тільки знайомляться або тільки планують знайомитись, знаєте, з електричкою. По-перше, Тесла – це один з найтехнологічніших і найнадійніших саме з приводу електро всіх цих деталей, електродвигунів, батарей і так далі. Тобто воно достатньо надійно, на відміну від деяких інших виробників, скажімо так. По обслуговуванню ніяких складнощів нема. Запчастин на Теслу зараз просто вище криші, все доступно. Підвіску може обслуговувати будь-який майстер, не принципово звертатись до якихось профілів, спеціалістів саме по Теслам. Вже по програмному забезпеченню саме, <clears throat> по моментам якимось електрики, електроніки, да, тут все ж таки краще звертатись до кваліфікованих спеціалістів саме по Теслам, але не завжди принципово. Є один мінус. Є такі спеціалісти, я не буду тикати пальцями, котрі користуються тим, що люди не дуже в цьому розуміються, і вони починають просто доїти і розказувати, що все, що робиться за три секунди і за там п'ятсот гривень, вони починають це все в сто доларів кожну операцію свою рахувати, умовно так. Ну, тому порядність в цьому питанні потрібна, спеціалістів, в принципі, достатньо, машинка сама по собі надійна. З точки зору комфорту, троєчка, та як і всі Тесли більшість, трошечки жорсткувата, але я не скажу, що вона некомфортна. Рулиться вона неймовірно круто. В цілому, отак від е, моїх вражень саме від поведінки автомобіля, я задоволений цією троєчкою. Я вам раджу, приїжджайте, перевіряйте, цінник ми маємо мати теж непоганий, вам запропонувати точніше. Перевіряйте. Я думаю, що на свої гроші ця автівка вас порадує аж бігом. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Вже пересів зараз в іншу машину, в Subaru Forester височенний, і згадав кліренс. Е, цифр навіть не пам'ятаю. <clears throat> Model Y. <clears throat> Всі плачуть, хто троєчку дивиться, каже, от Y, звісно, там кліренс. Да, у Y є кліренс, дійсно, там без проблем, взагалі ніде ви ніколи там не будете відчувати себе ущербно. Але в троєчці кліренсу, от в мене попередня троєчка продавав мій партнер, він на ній покатався достатньо. Сам живе в частному приватному секторі. Без зауважень. По кліренсу він не був взагалі ніяких проблем не відчув. Єдине, що він сказав, коли снігу, ну, в нас його зараз випадає так часто, аж смішно. Коли снігу висипає нормально, тоді трошечки пузом шкребеш по снігу. Це відчувається все. Єдиний такий нюансик з простими, практичними термінами і словами я вам пояснив, без всяких розумних, заумних фраз.